Зверну увагу на рододендрон. Ось теж жовтіють листочки, що з ним не так? І вроді все ж правильно зроблено, все доглянуто. Ось вже нарешті з'явилися квітоноси. На слідуючий рік мають квітувати. Тобто всі добрива, все він отримував і заложив квіткові бруньки. Але жовтіє. І я собі думаю, ну не поняла, а що таке, чому це таке відбувається? Ось, наприклад, цей рододендрон, який в мене зростає, в мене їх два. Тут такого немає, листочки зелені, немає опаду на, ну, осіннього сезонного. <clears throat> Тобто все добре. Є з чим порівняти. Проводяться однаково і захист, і підживлення, все однаково. І питання. І що я раз дивлюсь порито. Ось дивіться, вон там маю хід якийсь. Навкруги обійшла, подивилась. Ось теж вирито в траві, да, в газоні. Ось все нарито в газоні. Що це? Кроти. Кроти це зазвичай, <laughs> кажуть, не шкідливо, але бачу, що з рододендроном відбувається, то це не дуже добре. Кроти порушують кореневу систему. І бачу, що він почав нервувати, цей рододендрон. Йому не подобається таке спілкування. Угу. А що крутим, кроти можуть про що свідчити? Це е, погано, вони кореневу систему на, порушують. Але варто зазначити, що треба звернути увагу, можливо, кроти е, дуже полюбляють личинку майського хруща. Значить, скоріш за все, тут самі в цій локації багато цієї личинки. І замість того, щоб журити крота, я йому подякую, що він мені дає змогу побачити, що треба тут попрацювати анті... від хруща, антихрущем я буду зараз проливати також. Тобто <clears throat> і на жасміні, і тут я бачу непорядок, пожовтіння, не таке, як має було там жовті листя на, на осінь. Рододендрон взагалі, ну він скидає листя. Я бачу, що верхушки зелені, але а низ жовтий.
Але і цього не так багато би мало бути, менше. Але через те, що крот його постійно штурмує, а плюс ще, скоріш за все, і личинка хруща там присутня, раз там крот ходить, значить треба звернути на це увагу і подякувати кроту. Але якщо не буде хруща, то він тут і ходити не буде. Ось так. Зроблю обробку, знову ж таки, на вологу, на вологий ґрунт, я це пам'ятаю, і пролью кущі, поки ще є час. Ще у нас не було пониження такої температури високої, низької, що заморозків, слава Богу, не було. От тому швиденько я це хочу встигнути до е, пониження температури. І отак, коли аналізуєш багато факторів, наприклад, могла би подумати, що погані якісь маніпуляції були зроблені або неправильно, чи добрива забагато, чи ну, спалено, да? Чи ще щось. Але тут варто зазначити, що треба дивитись навкруги. І от е, бачу, що ось тут в мене о, дира пішла. О, як водичка побігла, побігла туди. Все, дира. І, звісно, там був крот. Ну, які я можу зробити висновки? Ну, звісно, що я зроблю висновки, що це від е, крота і від того, що щось там має бути, тому що кроти тут просто так не будуть лазити. Кроти лазять там, де їм смачно. От. Ну і все. Ось такі висновки. Тобто, якщо жовтіє листя, щось відбувається, треба аналізувати багато факторів. Це може бути і як останні маніпуляції якісь, які ми робимо, а так, а також це можуть бути і зовнішні фактори. Ось, дивіться, які дири. Ну, на який ще фактор можна було би звернути, чому жовтіє листя у рододендрона? Помімо того, що це сезонність може бути, тобто вже кінець вересня, на осінь він скидає, тому що тут верхівка ось зелененька, ну а тут деякі ось відлітають, да? Закладається нова почечка.
От. Ті відлітають, інші почечки будуть пробуждатися. Але ще на те, що можна було би звернути, так те, що не вистачає вологи. Але на це я навіть не зауважу, тому що трава тут буяє повним ходом. Трава не жов-, не пожовтівши, нічого, тут зелень дуже добра. От, тому самий-самий такий в мене підозри це на кротів. І що я ще пороздивлялася, так то ось о, бачу ход. Ось о, якщо видно, он який ход. Ой. І зверху сюди. І так пішло, пішло вздовж. Я ще підозрюю, що може це на миші схоже. Не знаю. Тому я взяла препарати, що в мене було в наявності. Це від мишей. Від кротів, на жаль, в мене при собі, ну, тут немає нічого в наявності. А от що я зараз зроблю? Е, антихрущ підготувала. Потім в чашці у мене тут суперфосфат вже підготовлений, тому що його треба в гарячій воді розводити. І ось брикети від мишей. Е, такі червоні, кстати, дієві. Вже я їх приміняла і знаходила мишей вже дохлих. От, тому на всякий випадок я покладу від мишей брикети і антихрущ. Ось на десять літрів я беру одну, один флакончик циркону. Це антистресовий препарат, що там у нас пише, біологічний регулятор росту і е, так, насіння коренеутворення, запилення, посилює стійкість до стресів. Оце саме, що нам потрібно зараз, щоб була стійкість до стресу. І антихрущ я застосую. І це буде така і профілактика, якщо я помиляюсь. А якщо не помиляюсь, значить буде е, така швидка помощь. Що я зрозуміла, це те, що треба завжди мати під рукою оці всі засоби, щоб вони були як в аптечці.
Для рослин. Так. І як тільки виявила, зразу застосувала. Змішала. Це я зроблю таку бакову суміш бакову, щоб не розводити два рази. І ось цей суперфосфат. Ось там на дні. Дуже довго розчиняється, тому треба заздалегідь його поставити. Зараз вже сонце пішло, в мене вже надвечір, тому така добра вже якраз погода для того, що і підживити, і захистити, і антистрес зробити. Так, єсть. І я сюди пролью п'ять літрів. А п'ять літрів в мене піде ще під жасмін. І покладу зараз брикетик пару штук ось туди в норки. Ось я бачу, там норка, там норка. Це зрозуміло, що це крот. А то, що вздовж лізе над землею, ну, майже над поверхнею землі, мені здається, що це миші. Не знаю, може я помиляюсь. Єсть. І ось такі брикети. Зараз я покажу. Ось. Вони їх дуже швидко знаходять. Я вже у себе там, де перед клумбою, яку я показувала, де гортензія, там теж так миші. Сюди одненько покладу і сюди. Хай їдять. Тому що я все літо з ними панькалась, ставила есенцію від е, мишей, але бачу, що треба щось дієве. Ну, а всім бажаю гарних переглядів, гарних квітучих клумб і до зустрічі на каналі.